Продукція. Я швиденько хочу розповісти, що ж прийшло. BB-крем, до речі, замовляю дуже часто його постійно. Атерофлор для чистки судин, для легенів. Це також дуже частий такий продукт. Знову, бачите, атерофлор для судин, еліксирчик, який містить безліч екстрактів, екстракт астрагалу, його давно не було, але дивіться, також не завжди є в наявності, але в нас є в нашому інформаційному центрі. Еліксир для шлунку з'явився у великій баночці, слава Богу, можна також купувати. Еліксир для печінки, це також дуже корисно. Гінкго білоба для тиску. Дивіться, це дуже частий такий також продукт від кашлю, відхаркуючий протизапальний засіб, сироп від кашлю. Також хондрогель для спинки, для суглобів, маска, яка укріпляє, зупиняє випадіння і стимулює ріст волосся, регенеруючий кремчик. От, і це для шкіри, який дуже швидко загоює шкіру. От, дуже класний такий крем і шампунь для пофарбованого волосся. Також є ще атерофлор, а це офталофлор для очей, покращує зір.